Лідер збірної України заявив про намір повернутися до чемпіонату України. Все ж таки зірвався багатомільйонний трансфер Шахтаря, а також Андрій Лунін, який, схоже, піде шляхом Бущана. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо насичений доволі цікавими новинами випуск. Будемо говорити про трансфери, про футболістів збірної України, про перенесені матчі чемпіонату України. Тож перед тим, як розпочати, ми звично попросимо вас про одну просту дію, яка займає буквально 2 секунди. Я думаю, ви здогадалися, ми попросимо вас підписатися на канал, якщо ви досі не з нами, і таким чином ви неймовірно підтримаєте наш проект. Дякуємо заздалегідь і поїхали. Розпочинаємо сьогодні ми з київського «Динамо», адже цей клуб, здається, все ж таки остаточно відмовився від трансферу вінгера, а влітку буде вести перемовини щодо продажу одного із своїх легіонерів. Отож, мова знову піде про Саліфу Сума. За даними Михайла Співаковського, кияни, зваживши усі за та проти, вирішили відмовитися від переходу 21-річного футболіста. За даними джерела, азербайджанська «Зіра», який належить гравець, просила за нього власне близько 1 мільйона євро, і такі умови «Динамо» були цілком прийнятними. Вони були готові виконати власне ці запити. Але детальніше вивчивши профайл самого футболіста, все ж таки було прийнято рішення від кандидатури Сума відмовитись. Претендував на гравця також ЛНЗ, але і там перемовини наразі завершені. У той же час, якщо вірити болгарським журналістам, майбутнього літа софійський ЦСКА готовий відновити діалог щодо трансферу півзахисника Георгія Цитаішвілі. Провернути цей перехід столичний болгарський клуб хотів вже цієї зими, але сторони не змогли дійти згоди, тож Георгій залишився в Іспанії, де нині грає в оренді за Гранаду. Втім, вже влітку ЦСКА має намір більш ретельно зайти у перемовини і все ж таки забрати собі цього футболіста. Продовжимо тему трансферів донецьким «Шахтарем». Так, гірники поки що офіційно не оголосили жодного переходу, але один із них вже повністю підтверджено, а також поговоримо, ну як би це смішно не було, але знову про Трабзонспор. Отож, турецький клуб, здається, в Україні знає про існування лише однієї команди і після невдачі із переходом Миколи Шапаренка поклав око на гравця гірників Артема Бондаренка. За даними турецьких ЗМІ, цей потенційний перехід схвалив особисто головний тренер команди Шенол Гюнеш, тож найближчими днями Трабзон може звернутися із офіційною пропозицією. Центральний захисник Болівар Дієго Арройо у коментарі болівійським ЗМІ повідомив, що переходить у «Шахтар». Це мрія, якою я живу, моя мрія усієї сім'ї та багатьох гравців. Я буду представляти Болівію і залишу свою країну на вершині, цитує його слова видання Red Uno.
У свою чергу президент Болівара Марсело Клауре заявив, що сума трансферу для його команди історична – це 1 мільйон доларів. Сам футболіст вже прибув до розташування гірників і офіційно про перехід оголосять найближчим часом. У той же час іншого захисника, а саме Хуана Родрігеса, в Україні, здається, все ж таки не буде. За даними журналіста Гаеля Васкеса, Пеньяроль незабаром має намір все ж таки продати свого перспективного захисника, але його перехід у донецький клуб виключено. Чому саме уругвайський клуб заблокував перехід 19-річного футболіста до Шахтаря, поки що невідомо, при тому, що раніше ряд ЗМІ повідомляв, що це вже практично закрите питання. Далі до решти футбольних новин поговоримо, зокрема, про Кривбас, про неочікуваний варіант для Андрія Луніна, а також згадаємо, якщо ви вже про них забули, то у чемпіонаті України є два недограних поєдинки і відомо бодай приблизно, коли ці матчі збираються завершити. Отож, до УПЛ, за повідомленням, та то таки, нині чемпіонат шукає дати для догравання двох матчів першої половини, які були перервані через повітряну тривогу. Йдеться, зокрема, про гру п'ятого туру Кривбас-Шахтар, а також матч 16-го туру Інгулець-Зоря. Через березневі матчі збірної і відсутність вільних вікон поєдинки з великою долею ймовірності дограють аж у квітні, але точні дати визначать пізніше. Кривбас оголосив про відхід півзахисника Джихада Бізімани, 28-річний гравець продовжить кар'єру у складі лівійського Аль-Ахлі. Це повноцінний трансфер, але суму, заплачену за Бізіману, поки що не розкривають. Ну а щодо Андрія Луніна, то він, схоже, більше не збирається конкурувати із Тібо Куртуа. Більше того, за даними іспанського порталу Фічахес, може піти шляхом Георгія Бущана. Одним із варіантів продовження кар'єри для Андрія може стати чемпіонат Саудівської Аравії. Більше того, вже є декілька команд, які виявляють до нього предметний інтерес та готові зробити привабливу пропозицію як футболісту, так і Реалу. Ну а на завершення в об'єктиві нашої уваги буде один із ключових футболістів національної збірної України, який у нещодавньому інтерв'ю відверто заявив про можливість повернення у чемпіонат України. Мова йде про півзахисника Дженоа Руслана Маліновського, який висловився про можливий перехід до Житомирського Полісся. Звичайно, я стежу за цим клубом, адже Житомир – моє рідне місто. Побачимо у майбутньому. Якби ви поставили це питання трішки раніше, до травми, то, можливо, відповідь була би більш відкритою. Але зараз я думаю тільки про те, як повернутися на поле і як би знову грати у футбол. Тим паче, що зараз такий час, що ми не знаємо, що буде завтра, тому побачимо, усе можливо. А ви напишіть у коментарях, чи хотіли би знову побачити Руслана Маліновського у чемпіонаті України.
Ну що ж, друзі, ось таким було наше сьогоднішнє відео, і якщо воно було для вас корисним, сподіваюся, воно заслужило на вподобайку. Наостанок перевірте ще підписку на канал і будьте на зв'язку. Скоро побачимось!